До тебе він, що я буду?
Во.
Опа, от тобі і прильот, бачиш.
Вот тобі прильот.
Фіпівішка, да? Ні, сьогодні не про екшен, який ви звикли бачити у фільмах про війну. Сьогодні про буденність та реальне життя піхотинців Краматорського прикордонного загону. Як вони дістаються до позицій, виходять з них, як забезпечуються провізією, як копають, риють та борються з мишами. Приємного перегляду. Захід на позиції піхотинців другого В П С відбувається суто у вечірню пору та ось під такі круті гірки. Щоразу бійці мають долати дуже велику дистанцію і підніматися під такими крутими схилами. Перепочинок.
Що вам сказати? Захід, захід і вихід, мабуть, найважче, що в нас відбувається. Бо що, коли сидиш на позиції, якось спокійніше, а заходиш, виходиш, всі йобані пташки, арта. Ну нічого, справляємося. Все буде Україна.
Рука. Сейчас, секунду, секунду. Я. В таких умовах мешкають наші бійці. Водичка. Саме основне. Ось така гарна вирита нора у наших хлопців.
Там спальне місце.
Спальне місце. Тут у нас провізія. Б К. Ось тут наші бійці. Передавайте привіт підписникам Краматорського загону.
Усім привіт! Слава Україні! Перемога за нами!
Е, база, водичка. Ось така чудова вирита нора. Тут хлопці мешкають. Так, що у нас там?
У нас в якому?
В пакетику. Висить.
Хліб дорблю.
Хліб і сир дороблю.
Ні, просто хліб дорблю. Тобто хліб з пліснявою.
<laughs>
От, залишки ковбаси.
Так, а це на сто?
Це гієна.
Гієна, йоу, привіт підписчикам.
Передаємо привіт з наших нір.
Хто такі піхотинці? Піхотинці — це Це такі люди, що в них робота копати, слухати за дронами. Копати треба саме більше, щоб вижити тут і слухати. Уборка, бо переселяю.
Так, на передовій також не забуваємо про прибирання своїх е- приміщень.
Да, це саме головне.
Так ти ж казав, що копати саме головне.
Ні, ну ти будеш спати що? Тоже головне, щоб ти в чистому спав, а не в землі. Носити, носити воду, води багато треба. Не так їда тут дорога, як вода, бо коли копаєш, ти багато води п'єш. Все добре, так як казали, воюємо на два фронти. З одної сторони, так як ми кажемо, на них підари, а з другої сторони гризуни. Ну, слава Богу, все добре. Та й от так воно.
Да, друзі, життя піхотинця – це вживатися на території ось цих гарних створінь. Ми прийшли до них в гості, і вони залюбки гризуть нашу.
Піхота – це хребет, напевно, всієї армії, бо лише піхота сидить в окопах. От. І облаштування позицій, цілодобово несемо спостереження за противником, відбиваємо штурми. Це і є важкість нашої служби.
Будні піхоти – це окопна лінія. Тут знаходиться один бліндаж, за ним другий. Тут наша імпровізована кухня, в якій ми приймаємо сніданок, обід, вечеря. Каші в нас різноманітні, тому приходьте, подивитесь, скуштуєте.
О, оце ресторан нах.
От. Нам від попередників досталася окопна лінія, але вона була неглибока і вона підвергала нас небезпеці. Тому ми вкопалися, тепер можна йти і не переживати трошки за своє життя. Ну, пригинатися постійно треба, але вже краще. От. Це тут же починаються позиції для відсічі на наш ВОП. Одна позиція забезпечені ми всіма видами озброєння, протитанковими, протипіхотними, кулемети, гранатомети, гранати, стрілецька зброя. Облаштовуємо бруствіра, бо скоро дощики підуть, це все полізе в окопи, лівньовочки. Ну от, сьогоднішня робота, це за день ми виклали і викопали цю СПшку. Постійно покращуємо свій ВОП. Це вчорашня наша робота. Тому дивіться під ноги, не... тут ще трошки не закінчили, але вчора перекрили от такими дубочками. От. Ідемте на СПшку.
І от безпосередньо на даний момент це наша крайня СПшка. От. Там напрямок ворога, державний кордон.